Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Я хочу зробити розклад на Маріуполь, подивитися, яка там буде обстановка в березні місяці. Зараз четверте березня, пів другої дня. А, давайте подивимося, яка буде ситуація. Будь ласка, карти, покажіть мені, яка буде ситуація в місті Маріуполі в березні місяці. Ну, давайте подивимося по декадам. Мене цікавить обстановка іменно військова, яка вона там буде, які будуть дії робитися, чи будуть вони в принципі вообще відбуватися, якісь військові дії в Маріуполі в березні місяці. Так, ситуація буде подвійна, тобто буде робитися традиційно ці справи, що зараз і робляться, тобто бавовна там буде. Новини для України будуть там непогані по пажику. Да. Маріуполь зараз закритий, і, звісно, він і буде закритий від людей, від всього. А, і, бачите, охорона зірок іде там того нещасного міста, там дуже багато загиблих людей, в кожному дворі цвинтар. Давайте я подивлюся цю двієчку. Так, там будуть іти, іти ці движення, там будуть летіти. Будуть, шанс є, будуть вестися там ці речі. Я не буду влазити надалі, але Маріуполь вже пішло движення і воно не буде прекращатися в марті місяці, воно буде йти. Але воно буде йти з такою, знаєте, з, ну я не скажу, що помірно, але ось так, бачите? Тобто впевнено, впевнено, не точечно воно буде йти, воно не буде йти глобально, воно буде йти точечно. Це показує і ця карта також, ось вона. От, так що, ну, а це будемо вважати, що це буде дуже вдалі дії наших військових. Ось так. Тяжка, тяжка ситуація там, це місто, от воно таке, воно так і є, воно закрите пропагандою, воно сліпе, воно нічого не бачить, воно обіздвіжене, воно там немає життя. Практично там люди живуть, вони все розуміють. То, що там строїться на кістках, то зрозуміло, що росіяни унічтожають за допомогою тих строєк, унічтожають уліки, зносять ті домівки е- і вивозять е- оці всі стройматеріали, які звалили, там все в кучу, там і кістки, і вже люди, представте, з прошлої зими, і на Коли вони бомбили, то там вже нічого не осталося, там якісь рештки кісток, то вони ото все, все з строїтельним мусором все це вивезли. В принципі, є підсчет того приблизного населення, яке загибло під завалами. Це дуже багато, це дуже багато. Це десь у два рази більше, ніж загибло зараз при землетрусі у Турції. Десь так. В общем, люди, Маріуполь, ось він такий. Чи буде там а, іти, а, звісно, там не буде йти ніякого освобождення на зараз. Ну, я маю на увазі, що там щось там буде глобально. Ні, це буде йти точечно. А, і давайте подивимося, чи багато вони дітей повивозили звідти на Росію. Наших з вами дітей українських. Ну, ви знаєте, я хочу вам сказати, вони зробили це тає, так, знаєте, під покровом, як кажуть, ночі або під покровом брехні. Ну, тобто, знаєте, в будь-якому случаї це темна історія, бо зірки це та, таке таємниче, така, вона має багато значень, але ще воно як під прикриттям ночі це все робилося. І дітей, звісно, вони вивозили по указу їхнього царя. Так, це робилося, але по двійки вони не дуже то робили, як кажуть, впевнено. В основному тут вивозилися, вивози, виїжджали люди з дітьми вже самі. Самі виїжджали по своєму бажанню. Ну як, в них не було іншого виходу, як виїжджати по тій дорозі. Не, не було іншого виходу. Тобто тут показує, що люди вивозилися не силою. Ну як не силою? Виїжджали, куди була дорога, розумієте? От куди сонце – це світла дорога. От туди і їхали, бачите? Хочеш, не хочеш, а їхати треба. Ось вона, подвійна історія, що ти вроді як розумієш, що не хочеш, але треба то робити. Розум, вибір інформації, от він ішов туди. Тому, звісно, так, по сонцю вивозили, вивозилися сім'ями туди. Багато вивезли, дуже багато людей. По сонцю дуже багато сімей, людей, дітей, дуже багато. Це покоління.
Так, ну що ми можемо ще подивитися по Маріуполю? Давайте подивимося червень місяць. Червень місяць. Яка буде ситуація в Маріуполі? Е, іменно посто, з українського Маріуполя, яка буде ситуація? Що там буде робитися? Бачите, буде подвійна ситуація, буде якось і гарні новини по королеві, але буде і дуже печаль велика. Сила там буде, там вже будуть наші війська, скоріш всього. Все це почнеться по тузу вже возрождатися там. Якісь обмани будуть, якісь обмани, щось там оставлять ті. Ну, міни, міни будуть там, що там буде? По жриці дуже багато таємниць, дуже багато всього буде прихованого. Я вам скажу, що по червню якось тут ще ідуть і дії. Ще будуть якісь дії приховані, може навіть Д Р Г, якщо ще в червні там буде війна. А ну давайте ми спитаємо, чи буде ще в червні Маріуполь під окупацією? А ви знаєте, він ще в червні буде, скоріш всього, під окупацією, бо тут ідуть страхи. Да, він ще буде під окупацією. Ще не буде, Маріуполь не буде свободний в червні. М-м. Так, будуть рухи, буде все, але дуже буде багато подлих людей, буде дуже багато речей таких. От знаєте, таке відчуття, що так, будуть глобальні зміни, швидко дуже. По собаці це буде вірність така, прийдуть українці туди, наші військові, але дуже багато населення буде отаке, криси, змії, подлість, оце таке буде. Обман, будуть портити щось, будуть наводити щось, от розумієте, тобто щось воно таке буде. Бачите, не зря воно показує жрицю, подвійну ситуацію і оці страхи, і е, рицарь мечовий. Е, вони м, Маріуполь же ж там взагалі немає, я так розумію, зв'язку з Україною. Вони тільки російський зв'язок мають. Ну, вроді як показує, що червень буде освобождення в червні по букету. Ну, я б не сказала, не то, що освобождення, це буде якась радість, радість. По освобожденню тут е, якось так. Букет я б не брала на освобождення, чесно кажучи. Все ж таки по освобожденню треба більш серйозна карта, це ключ, це трансформація, це сонце. Е, такі серйозні, да, от лілія, хрест, щоб були такі серйозні карти, тоді то буде освобождення. По букету то просто якісь успіхи, або повернення, от по аїстам повернення території. Давайте подив... спитаємо, чи буде в червні повернення Маріуполя як, наших україн... як нашої української території до України. Чи буде повернення Маріуполя? Будь ласка, покажіть мені то. Ні. Ну ні, ну ніяк. Ні. Ні. Воно ще показує, що в червні ще буде. Так, воно буде, зайде українське, воно вже буде дуже так прямо, знаєте, але ні, ще воно буде там під окупацією. На жаль. На жаль, буде ще під окупацією Маріуполь. Коли освободиться, давайте подивимося, якщо в червні воно буде ще. Давайте покладемо по одній карті, подивимося, чи буде, яка нам карта випаде. Дивимося на півроку. На півроку. Маріуполь. Через півроку, яка буде ситуація в Маріуполі? Через шість місяців. Ось через шість місяців вже буде ця історія.
І буде дуже там конкуренція серйозна, там буде дуже печалька велика. Будуть бої йти. Все прикрито таємницею, там буде така операція. Там треба дуже ретельно то все робити, бо там вони ж понас... зараз от понастроять домівок, спеціально строять, а для того, щоб прикриватися людьми, розумієте, щоб ми не могли. Ви думаєте, вони просто так строять в конкретних містах? Ні. Вони строять там, де в них там буде щось, і щоб ми туди не стріляли. Там, може, навіть і люди не будуть жити, будуть тільки робити вигляд, що там хтось живе. Розумієте, може, туди просто буде там. Люди ж не дурні, люди ж розуміють, що туди будуть бити. Якщо там щось військове, вони дуже хитрі. Давайте подивимося. От через шість місяців буде для Маріуполя, вже піде оце відділення від Рашки. Да. От через півроку, але все одно падає ще жриця, буде ще хитка ситуація. Маріуполь буде дуже такий, е, м, неоднозначно, там буде дуже тяжко з Маріуполем. Я не знаю, як вони то зроблять. Чим більше в них часу, тим більше вони настроять там, вони настроять складів. А, можуть це прикрити все. Вони ж, бачите, навіть свої домівки в той Рязані чи в якомусь Мухосранську, якусь хату закривають просто малюнком, типу то якийсь дом. Розумієте? Оце три де і отак накрили, е, чехол оділи на дом, як вроді то дом якийсь нормальний. А там зніми потім ту фігню і там розруха. Розумієте? Як надувні танки, як оце в них все надувне, так і це все намальоване. Тому те, що вони строять, це... Давайте спитаємо, для чого строїться, що прикривають під тими домами, які строять в Маріуполі? Давайте подивимось. Що росіяни прикривають під тими домами, що вони строять зараз? А прикривають вони силу. Силу і по тузу, техніку. Ось, дивіться. Бачите? Це двойного призначення іде ті дома. Там вони прикриваються людьми. Бачите? Там техніка, там військові, там сила силенна, вони прикриваються людьми. Ті люди загинуть. Ті люди загинуть.
Які, як почнеться оці дії, якщо там будуть люди, то вони загинуть. І, а для росіян це нормально. Це нормально для росіян, тому ось падає а, кубок, і вони, їм пофіг ті люди, їм по барабану, там в них військові, там їхня техніка, їм пофіг ті люди. Але ми виб'ємо, ми виб'ємо це все. Це все відріжеться. Оце все відріжеться. Ну, загинуть люди. Так. Люди загинуть. Ось, пожалуйста. Да. Що я можу сказати? Ті люди, які там живуть, які там осталися, давайте ми подивимось тих людей. Будь ласка, покажіть мені людей, які осталися в Маріуполі, конкретно в місті Маріуполі, які там живуть, заселяються всі нові дома. Покажіть мені цих людей, скажіть мені, будь ласка, це проросійські люди, проросійські, які, які чекають, люблять Росію. Я вам скажу так, що це люди, які мають, в принципі, подвійне дно. Вони можуть бути і за Росію, а можуть бути і за Україну. Є і ті, і ті. Ця карта про це каже, це двойственна ситуація, двойственна інформація. Це люди, які і ті, і ті там є. Да. На жаль, їми маніпулюють, їми будуть захищатися, прикриватися їми будуть. Ось так. Бачите, ось сімка. Вони будуть закриватися цими людьми. Ці люди будуть їх захищати собою. Чи багато там проросійських людей? Багато, ця карта про це каже. Вони дуже агресивні. Дуже агресивні, дуже такі. Ну, до речі, ця карта показує м'яку силу. Тобто багато жінок. Реально багато жінок. Проросійських, які отак будуть давити, перти. А вони ж люблять, у нас же всі оці їхні були майдани, так називаємо проросійські оті а, виходи, там завжди були жінки. Крикливі, розказували про мальчиків, розп'ятих в трусиках і таке інше. Ми ж, ми ж то пам'ятаємо. Вони, росіяни завжди виставляють жінок вперед.
Якщо у нас ідуть чоловіки, на Кавказі йдуть чоловіки, то тут ідуть жінки. Ну, Путін же сам казав про Крим, що а ми виставимо дітей, жінок, що вони будуть стріляти в дітей і жінок? Прикольно, да? Як фашисти себе вели. Навіть цим хизувалися, це було, це був шок для мене почути то. Ну ось, ось люди, які там живуть. Вони мають подвійну, їх, їми маніпулюють, їм, їми будуть захищатися. Їх для того там і тримають тих людей, щоб захищатися їми. Ось так. І ті, хто туди приїхали, ото обездолені, де кому жить ніде. Ну, такі, знаєте, куплені люди, продажні люди. Чи багато там продажніх людей в Маріуполі зараз живе, які продалися російській владі за гроші? Достатня кількість, їх там п'ятдесят на п'ятдесят процентів. Звісно, вони там є ті, що таємно, є ті, є ті, що відкрито. І є ті, що традиційно, от просто реально вони такі, що вони за Росію йдуть, ідуть, ідуть. Дивіться, два старших аркани. Багато, п'ятдесят на п'ятдесят іде там люди, які реально росіяни, і вони пруть за них. А є таємні, які наші українці на них працюють. Під ця пропаганда там, так, там дуже багато. Ну, от якось так. Маріуполь, півроку це точно. Давайте подивимося, значить, півроку зараз у нас третій місяць, це буде дев'ятий серпень місяць, да? Дев'ятий це вересень, вересень місяць. Вересень місяць. Покажіть мені, будь ласка, що буде в вересні місяці цього року в Маріуполі, чи буде він вільний від окупації? Ви знаєте, ну от падає сила, да? Якась частина може і буде. Якась частина. Якось з Маріуполем буде тяжко, якось там буде дуже тяжко з Маріуполем. Вроді є там і закон, є і влада, і захист, але якось воно, ну, не свободно, от не свободно. Ну, от і радість є. От, бачите, тобто там немає якось, навіть ще у е, вересні, якось немає ще свободи, ще й дьявол випадає в вересні. Маріуполі. Я не знаю, що там буде.
Так. Ну і давайте я в цьому відео подивлюся Бахмут на сьогоднішній момент, чи є, чи, чи треба їм, чи треба оставляти Бахмут і відходити на позиції, чи достатньо вони там вже вибили тих росіян, наші Зе Се У. Да, достатньо вони там їх вибили. Дуже така, ой, там, там просто ось от реально така ситуація. Багато вони їх вибили, але там ще є пастки, є в них плани у росіян. Чи треба Зе Се У відходити на задній план, туди, на, на більш гарні позиції і вирівнювати фронт? Так, їм треба, їм треба то робити. По імператриці зберегти себе, відійти на кращі позиції для того, що, бачите, тут іде пошук кращого. Тут іде відрізання, уход. Так, їм треба то робити. Бо там з двох сторін їх беруть. Ось вирішення питання. Оце вирішення питання, відійти по імператриці, вони сохраняться. Тобто, ну, я це розумію і логічно. Тобто вони багато вибили там того всього, там печаль-печалька, але ще є там сили. Ну, от вирівня, вирівняти трошки е, цю лінію, вийти з цього мішочка, є ще можливість, бо їх там з двох сторін піджимають. Тому треба, треба оттуда е, виходити. Треба виходити, щоб сохранитися, щоб все було добре. Вибили вони їх достатньо там, треба то робити. Дивіться, ми з вами подивилися Маріуполь і Бахмут. Ну, так, чи буде здача Бахмуту, оставляння Бахмуту. Так, воно буде, по добрій волі вони оставлять. Бачите, ще двійна ситуація буде, ще якийсь час вона буде подвійна. І бажання не оставляти, не хочуть оставляти військові. Але це, це підвішана ситуація. Вона тримається, в принципі, на, на нашому цьому українському духу і допомагають, як кажуть, вищі сили. Ось, розумієте, на, от на цьому тримається. Треба, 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 однозначно треба. Інакше вони там просто покладуть людей дуже багато. Їх там замкнуть і все.
Так, все, закінчила я з цими розкладами. Донышко отшельник. Бачите, тобто така ситуація віддалена, і треба її робити. Треба, треба це робити. Я хотіла подивитися, бо мені цікаво, яка причина Маріуполя, що так довго. Ну, от, буде довго він освобождатися. Все, люди, почуємось, па-па.